Доброго дня, шановна громадо! Доброго дня, шановні гості та мешканці нашого міста! Вітаємо всіх вас на цій святковій площі, де ми зібрались, щоб відзначити третю річницю української державності. Ми нащадки могутньої країни, яка була центром Європи. Але ми маємо не тільки почуватися відповідно, ми маємо поводитися відповідно. Ми спадкоємці державності, яка існувала понад 1000 років тому. І отже, ми почали відзначати День української державності, а її точкою відліку ми вважаємо рік заснування Києва, столицю Київської Русі України, яку недаремно називають містом, де все починається. Тут починалося православ'я, тут взяла початок старослов'янська мова, правонаступницею якої є сучасна українська мова. Тут почалась і наша державність. Зародження нашої державності ми відзначаємо в день розквіту нашої державності, у день хрещення Київської Русі України. Дозвольте урочистості, присвячені відзначенню третьої річниці української державності, вважати відкритими.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям, які стоять на захисті нашої держави та української державності. Ми вдячні кожному з вас за можливість жити, стримуючи російського агресора. Пам'ятаємо і молимось за кожного, хто віддав своє життя за наше щасливе майбутнє. День Української Державності – це можливість для кожного українця згадати історію своєї країни, повну боротьбу за незалежність, єдність та щасливе життя. Цінуємо те, за що боролися наші предки. Пам'ятаємо всіх, хто загинув у цій боротьбі. Будуємо майбутнє, в якому нам самим хотілося б жити. Вітаємо кожного українця з його святом, з Днем Української Державності! До вітального слова запрошуємо міського голову Гілала Ісаєва.
Шановні мешканці та гості П'ятихатської громади, сьогодні ми разом з усією країною відзначаємо День української державності, одне з найважливіших національних свят України. Тисячолітня історія українського державотворення бере свій початок з часів заснування міста Києва та подій, пов'язаних із діяльністю видатного київського князя Володимира Великого. Саме він, прийнявши у 988 році християнство, долучив нашу країну до загальноєвропейського культурно-релігійного простору та заклав фундаментальну основу майбутньої національної ідеї щодо права українського народу на власну незалежну демократичну державу. Упродовж тривалої історії українці не полишали боротьбу за свободу та здобуття державності. Ні монгольська навала, ні радянський режим, ні жахи комуністичної тоталітарної системи, такі як голодомори, репресії та великий терор, не змогли викоренити бажання українського народу бути вільним і незалежним. І сьогодні Україна вже понад три десятиліття суверенна демократична європейська держава, яка обрала своїм стратегічним курсом набуття в повноправного членства у Європейському Союзі та в Організації Північноатлантичного договору. За підтримку цивілізованого світу наша країна гідно дає відсіч російському агресору. Наші Збройні Сили України виборюють нашу незалежність і мирне, щасливе майбутнє нашої величної нації. Наші серця одночасно сповнені смутку через страшну кровопролитну війну і гордості від усвідомлення титанічного подвигу славних синів і доньок України. Вони щохвилини доводять світові, що Україна – могутня держава з багатою історією та культурою, а головне – з дивовижними самобутніми людьми, сильними, єдиними і непереможними. Я від усієї душі дякую всім, хто причетний до оборони України та її захисту, військовим, рятувальникам, медикам, правоохоронцям. Щиро вдячний вам за віддане виконання службових обов'язків, за можливість жити та працювати, за те, що ви щодня оберігаєте нас. Шановні п'ятихатці, кожен із нас сьогодні демонструє свою любов до рідної землі, доводить, що лише Україна є і буде нашою батьківщиною. Я вдячний всім вам за самовідданість, єдність, патріотизм, повагу до національних традицій, духовність і високу громадську свідомість. Шануємо нашу історію і шлях нашого народу в неї та пишаємося красою і милозвучністю рідної мови, якою говорили наші предки і говорять наші діти і онуки. Цінуємо те, за що боролися герої минулого, а сьогодні борються герої сучасності. У пам'ять про наших воїнів ми маємо бути згуртованими і сильними, щоб подолати російського окупанта. Попри все, будувати майбутнє для наших дітей та власними зусиллями робити все можливе для процвітання і добробуту П'ятихатської громади і неньки України. Дорогі земляки, я від всього серця вітаю кожного з вас з Днем Української державності. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, благополуччя, добра, здійснення заповітних мрій і сподівань, невичерпаної енергії, нових звершень та нових здобутків. Нехай ваші серця наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до єдності та порозуміння, а ваша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього. Нехай на нашій рідній землі завжди панують мир, добробут і злагода, перемоги і процвітання нашої соборної української держави. Слава героям України! Слава ЗСУ! Слава Україні!
Героям слава!
Линуть журавлі понад водою, і лягають зерна у ріллю. Чуєш, Україно, я з тобою, і тривогу, і радість розділю. Навіть подих неба тут незвичний, незбагненне батьківське тепло. І пісні журливі, величні, в них мого натхнення джерело. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок. Дивиться згори небесна сотня, ідуть герої в небо без вагань. Ми не можем втратити сьогодні їхніх світлих мрій і сподівань. І допоки світ, допоки люди, і допоки сонце в небесах, Україно, я з тобою буду на усіх дорогах і стежках. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине До зірок, до зірок, до зірок. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок. І нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок.
Україна відзначає День української державності. Це пам'ятна дата, покликана звернути увагу суспільства на традиції українського державотворення, які мають понад тисячолітню історію. Пам'ять про сторінки минулого є надзвичайно важливою. День української державності буде утверджувати зв'язок українців, які живуть тепер, з багатьма поколіннями нашого народу. Понад 1000 років державотворчому досвіду українців, нашій культурі, нашій самобутності, українському характеру. Державність – це устрій усього матеріального і духовного буття цілого народу. Це знаки, символи та атрибути державності. Державні символи – це закріплені в законодавстві офіційні знаки. Державними символами є державний прапор, державний герб і державний гімн. Атрибути держави – це її ідентифікаційні національні символи, що пов'язані з розвитком титульної нації та її роллю у встановленні державності на певній території. Це власна територія, мова, національне вбрання, національні страви, національні музичні інструменти, національна народна пісня, видатні історичні та сучасні постаті. В Україні від 4 жовтня 2018 року Верховною Радою запроваджено ще один атрибут – національне гасло «Слава Україні! Героям слава!» як офіційне вітання у Збройних силах та Національній поліції. Хоча нині всі громадяни дуже часто використовують його у повсякденному суспільно-політичному житті. Державність – це втілення права нації на незалежність, наявність органів публічної влади. День державності, імплементація якого привала на активні воєнні дії, закріпиться в українських традиціях.
Сьогодні серце одночасно сповнене смутку через страшну кровопролитну війну і гордості від усвідомлення титанічного подвигу славних синів і доньок України, які відважно боронять щасливе майбутнє нашої величної нації. Поле, поле тереном покрите, не росте засіяне зерно. Це моя земля, і той, хто хоче вбити, та не вийде, знаю, все одно. Це моя земля, і той, хто хоче вбити, та не вийде, знаю, все одно. Рости, рости крізь терен, Україно, крізь терен ти до світла прорости. Нехай все зло у цій країні згине, живи, мій край, живи і розквітай. Живи, мій край, живи і розквітай. Поле, поле тереном покрито, та трава до сонця пророста, і колючий терен буде вбито, мир і спокій вітер принесе, і колючий терен буде вбито, мир і спокій вітер принесе. Рости, рости крізь терен, Україно, крізь терен ти до світла проростай. Нехай все зло у цій країні згине. Живи, мій край, живи і розцвітай. Живи, мій край, живи і розквітай.
Рости, рости крізь терен, Україно, крізь терен ти до світла проростай. Нехай все зло у цій країні згине. Живи, мій край, живи і розквітай. Живи, мій край, живи і розквітай. Бажаємо завжди вірити у свої сили, поважати один одного, любити свою країну, шанувати нашу історію, пам'ятати всіх, хто героїчно віддав своє життя за Україну та її майбутнє. Бажаємо, щоб кожен громадянин пам'ятав і поважав історію і закони своєї країни, щоб між людьми завжди була дружба, повага і взаєморозуміння. Нехай День Української Державності зітре кордони та об'єднає українців в усьому світі, а мудрість та сила дасть нам натхнення. Бажаємо зміцнення української ідентичності заради процвітання України!
Я люблю Україну, як тата, завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не опишеш словами. Моє серце в моїй Україні, де в піснях голоси солов'їні, де завжди пахне домом і літом. Ти найкраща у цілому світі. Україна для мене єдина. Ти душа, ти моя половина. Я тобою завжди надихаюсь. Я до тебе завжди повертаюсь. Я люблю Україну, як тата.
Завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не обіймеш словами. Я люблю Україну, як тата, завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не обіймеш словами. Тут моє народилося слово, милозвучна моя рідна мова. І від Криму Карпатам гукнеться: Україна, країна для серця, Україна для мене єдина. Ти душа, ти моя половина, я тобою завжди надихаюсь, я до тебе завжди повертаюсь. Я люблю Україну, як тата, завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не обіймеш словами. Я люблю Україну, як тата, завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не обіймеш словами. Я люблю Україну, як тата, завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не обіймеш словами. Завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не обіймеш словами. Дякую.
Дозвольте урочистості з нагоди третьої річниці відзначення української державності вважати закритими.
Зичимо миру, щастя, благополуччя вам і вашим родинам. Зі святом і до нових зустрічей! Запрошуємо покласти квіти до пам'ятника Великому Кобзарю Тарасу Шевченку на знак пошани його до України, українського народу, української державності. А також запрошуємо усіх присутніх пройти до меморіалу пам'яті загиблих героїв, покласти квіти і вшанувати пам'ять наших захисників, пам'ятаючи, що ми живемо, дякуючи їм.
На своїй землі. І так багато світла в тих, кого ти далі любиш, і це тепло на всі часи. І доки в цьому світі все іще кохають люди, лунають наші голоси. Наші голоси. Наші голоси.